Українська народна казка Закопане золото. Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад ріки лісами висиплялися у садку. Казав їм тато, сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я помру. А найстарший син говорить Гей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. А другий син говорить І я оженюся, а третій. Я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював, та й занедужав. Прийшли сини питають. Тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже Діти, шукайте в землі золото! А в якому місці ви закопали золото? питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й помер. Прийшла зима. Сини переїли все те, що батько насадив. А нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середущий сватати дівчину. Не пішла за нього. Пішов і наймолодший. Ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а на весні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота, засадили картоплею. Вродилася їм гарна картопля. Пішли ниву копати. Скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така пишна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба. Посідали свій хліб їсти, а наймолодший брат говорить Ой, якими, брати, дурні! Бачите, золото вродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото. Брати повставали за столу, закотили рукави по лікті й взялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото. Родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро поженилися. Разом з жінками сходились і при столі говорили Якби то наш мудрий батько тепер жив, то й нам би краще було.